Медитація для засинання. Зараз можна знайти саме комфортне місце, прийняти саме зручне положення тіла. В зручний момент можна закрити очі, відчути опору під собою, під своїм тілом. Відчуйте, як ваше тіло торкається опори, опора торкається вашого тіла. В якийсь момент починають розслаблятися поступово м'язи вашого тіла. Можливо, спочатку розслабляються ваші плечі, потім руки до ліктів і до кінчиків пальців рук. Розслабляється грудна клітина, м'язи живота, ноги, можливо, спочатку їх верхня частина до колін, а потім до ступнів і до кінчиків пальців ніг. Розслабляється вся задня поверхня ніг. В якийсь момент розслабляється поперек, м'язи спини, м'язи вздовж хребта, шия розслабляється, потилиця, тім'я, скроні. Розслабляються всі м'язи голови і всі м'язи обличчя, м'язи чола, м'язи навколо носа, щоки розслабляються, м'язи навколо губ, низ підборіддя може опускатися, як буває перед сном, і повіки можуть здаватися трохи важчими, як перед сном. І у всьому тілі ви зараз відчуваєте тепло або інші приємні відчуття. Ви звільняєтеся від напруги, вона поступово йде від вас, і ви відчуваєте легкість у всьому тілі в якийсь момент. І коли все так, уявіть собі, будь ласка, море. Це може бути будь-який образ, який ви коли-небудь бачили, або який вам зараз намалює ваша уява. Все, що ви уявите, є цілющим для вас. Можна дати собі якийсь час для того, щоб образ з'явився сам по собі.
І коли він з'явиться, ви можете побачити, якого кольору море, яка погода зараз на морі. Якщо ви не бачите себе, то можна зараз спробувати зайти в цю воду і відчути, як море торкається вашого тіла. Чи хотілося б вам зараз поплавати в цьому морі, чи ні? І якщо вам хочеться поплавати, можна це зробити стільки, скільки хочеться. Якщо ж вам не хочеться плавати в морі, ви можете не робити цього. В якийсь момент вам стало цікаво, який же берег у цього моря. І коли ви оглядаєтеся, ви бачите пляж з теплим піском. І ви зараз можете торкнутися цього піску і відчути його тепло. Ви можете стати на нього ступнями, можете взяти його в руки і відчути його на дотик. Який цей пісок на дотик? Чи подобається він вам, чи ні? Це ваш образ, і в ньому може бути все, чого вам хочеться. І далі ви можете або сісти, або прилягти на цей пісок, на теплий пісок і дивитися на море. Скільки часу вам хотілося б так дивитися на море і відчувати тепло піску? Ви можете взяти будь-який час. Це може бути кілька хвилин, годин, тижнів, місяців, років, тисячоліть, це може бути мільйон років. Якщо вам хочеться, можна зараз пропустити через кожну клітинку свого тіла Цей мільйон років набутися тут, на теплому піску, милуючись морем, стільки, скільки вам хочеться. Можна дати собі якийсь час, будь-який час. І в якийсь момент, коли ви вже набулися і насолодилися морем та піском, знайдіть саме комфортне, саме зручне місце в своєму образі для того, щоб можна було заснути. Якщо ви не знаходите такого місця тут, на морі, на цьому пляжі, ви можете в своєму образі створити таке місце, де вам буде затишно, комфортно, де ви будете відчувати себе абсолютно захищеним і де ви зможете якісно і гарно відпочити. Можна дати собі якийсь час для того, щоб знайти таке місце. І в якийсь момент, коли ви знайшли таке затишне, таке комфортне і захищене місце, ви можете нарешті заснути. Нехай ваш сон буде цілющим для вас.